Зараз закриваємо отвори віконні, щоб не потрапляла волога, пил, поки не поставимо вікна. Ми спочатку позакривали там, де могли самостійно плівкою. Зараз підвезли ОСБ, і там, де ми не можемо закрити самостійно, то комунальники закривають.
Вікна повибивані. Ну, одежі в мене хватає. Майно в мене всередині нічого не пошкоджено. А ви таки допомогли мені з грошима, щоб я якусь копійку хоч робив, я пенсіонерка і живу одна, щоб мені якась допомога була з грошима, вікна забили.
Внизу не видно, але ми піднімались на дах. Дах вибуховою хвилею підняло і поклало на місце. Частина даху у нас її взагалі немає, а частина даху, де є, а там дерев'яні конструкції, вони пошкоджені. Тобто при сильних поривах вітру дах просто складеться або його знесе.
Люди звикли підтримувати сусідів і, знаєте, добріші люди становляться в цей час. Я думаю, потреба більше у будівельному матеріалі. Сьогодні працює ЦНАП, оформляє по зруйнованому житлу. Тут мало що можна допомогти в цю секунду швидко. А тих, де вікна вибиті, я ж говорю, де там іще криша зруйнована, то таким, звичайно, допомагають і дають будівельні матеріали.
Ми зараз опрацьовуємо по кожному будинку, скільки його площа, кількісний характер, кількісні показники. І ця інформація теж вводиться в державну цю систему. Ми обстежимо сьогодні всі ці будинки, ну тобто орієнтовно це 10 багатоповерхових будинків і є декілька ще одноповерхових. Ми підтверджуємо факти, які власники будуть надавати про своє майно.
У нас будинок знаходився ну, не в епіцентрі, але в метрах 100 від епіцентру. Вікна, двері, стеля, ну тобто пошкодження досить значні і досить матеріально затратні.
Для того, щоб отримати хоч якусь первинну допомогу в зв'язку з постражданням, пошкодженням майна. У нас більше пошкоджено вікна, двері вибиті, ну, дещо в будівлі там меблі, обшивка меблів, обої, кафель. Цей гуртожиток, він стоїть поруч з нашим будинком, а наш будинок як вторець цього гуртожитку стоїть. У нашій сім'ї, да, у нас майно так якби не пошкодилося, але от приготувати їжу Наразі немає, світла немає і газ перекритий, тож, тому що, можливо, там якась утічка може бути, тому ми не готуємо. То це єдине, що там вода є у нас, вода є, ну, дещо проблеми з їжею, приготуванням.
Після того, як вони вже подали ці документи, провели обстеження соціальні працівники і складені довідки, і буде розглянуто це питання, і виділено терміново їм по 10 тисяч, тобто терміново ці люди й отримають. Це зараз продовжується ця робота. Все робиться дуже оперативно, намагаємося як можна швидше, щоб трішечки заспокоїти людей, що вони не одні.
136 особам виділено по 10 тисяч гривень. Загальна сума – це 1 мільйон 360 тисяч гривень. Також 9 особам, серед них там, де 4 дитини в тому числі, які перебували і перебувають на лікуванні в місцевих закладах охорони здоров'я, по 20 тисяч гривень додатково. І також допомога в вигляді 50 тисяч гривень родині загиблої.
На сьогоднішній день до нас змушені були звернутися семеро постраждалих осіб нашої громади. На жаль, двоє з них змушені були госпіталізувати. Наразі знаходяться на стаціонарному лікуванні в неврологічному відділенні та в хірургії. Стан їхній стабільний, контрольований, середньої тяжкості. Відразу була надана допомога, вся необхідна хірургічна допомога. Виконана обробка ран, стабілізований за рахунок введення інфузійних розчинів і так далі. Зараз вони в свідомості перебувають.
А на що витратити? А оце ж витратити. Оце ж треба витратити. Ну, на кухні там є пошкодження, шкафчики, посуда помилася, оце отут у мене зовсім вікно вилетіло.